Дякую тобі, Ісус.
Сьогодні ми зупиняємось, щоб подякувати Богу за найбільший дар, за Ісуса. Він заплатив ціну, яку ні я, ні ви, ніхто з нас ніколи не могли б заплатити. Його жертва відкупила всіх нас від прокляття і привела до перемоги. Давайте ми помолимося вірою до Отця Небесного. Отець Небесний, дякуємо Тобі за Ісуса. І вірою скажіть: я визнаю Його жертву, ціну, яку заплатив Ісус, щоб мене звільнити. Через Ісуса я викуплений, пробачений, зцілений та цілісний. Я йду до перемоги. Не через те, що зробив я, а через те, що зробив для мене Ісус. Дякую тобі, Отець Небесний, в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Скажи це, повір у це і ходи в цьому. Будьте благословенні. ХристосВоскрес, і Він живий. Амінь.